Усім привіт! Сьогодні готую ось такий салат із ресторанного меню, який реально приготувати вдома. Салат із хрусткими баклажанами. Отож, приєднуйтесь до мене і ходімо, приготуємо його разом. Перш за все потрібно приготувати баклажани для салату. Ось у мене два такі невеликі баклажани. Я обрізаю все, що мені не потрібно. Для салату я шкірку з баклажанів обов'язково знімаю. Використовую овочі різку. Почищені баклажани я нарізаю кубиками. Ось такими невеликими досить. Нарізані баклажани я відправляю в миску з холодною водою, щоб баклажани віддали свою гіркоту. Ще трішечки підсолюю і залишаю на декілька хвилин. Поки баклажани будуть приймати свою ванну, я приготую соус для цього салату. Я беру лимон. Мені потрібен лимонний сік. Я готую класичний соус. Якщо ви любите чилі, чи бальзамічний соус, чи соєвий соус, обов'язково додавайте. У мене тут лимонний сік. Мені потрібен часник. Баклажани без часнику, то буде, як на мене, не дуже смачно. Я додаю три-чотири зубці, це молодий часник, він ароматний, але не дуже сильно гострий. Сюди ж додаю олію. Гірчицю у мене французька, хоча можна використовувати будь-яку. Зовсім трішечки, бо є часник, щоб наша заправка для салату не була дуже гостра. І сюди ж додаю мед. Готуємо заправку до смаку. Ретельно все перемішую і попробую. Баклажани відтискаю обов'язково і перекладаю в миску.
Щоб баклажани в салаті були хрусткими, я обсипаю їх кукурудзяним крохмалем. дві-три столові ложки крохмалю я додаю. Усе гарно перемішую і дивлюсь, дивлюсь, щоб кожен шматочок баклажану був в крохмалі. Пательня з олією в мене вже розігріта, обережно перекладаю баклажани. Олії потрібно налити достатню кількість. Ну, ось так я їх перемішую. Баклажани обсмажуються, потроху віддають олію, яку вібрали одразу при смаженні. Я їх мішаю тільки ось так, без лопатки. І ось на такому вогні, трохи більшому, ніж середній. Обсмажую їх до золотистої скоринки. Мої баклажани вже готові. Я вже активно перемішую їх лопаткою. І дивіться, скільки олії вони віддали. Ще одну хвилинку або менше. Вимикаю і перекладаю мої обсмажені баклажани на тарілку із паперовими рушниками. Тепер залишилось буквально декілька кроків, які займуть у вас одну-дві хвилини. Нарізаю частину петрушки. Петрушку можна не дрібнити, трохи крупніше її нарізати. Перекладаю на дно тарілки, в якій буду подавати салат. Роблю таку подушку із петрушки. А це може бути рукола, листя салату, кінза, кріп, зелень, яка вам подобається. Сюди ж нарізаю помідор, томат кубиками. Мені простіше порізати на дольки, потім ці дольки поділю. Ось на такі невеликі шматочки. Перекладаю порізані томати на тарілку. Сюди ж перекладаю наші баклажани.
Ось вони хрусткі, мають хрустку скоринку. Зверху ось так ще перекладаю декілька шматочків томатів. Можна цей салат збирати шарами, як вам подобається, або взагалі його перемішати із заправкою. І присипаю ще трішечки петрушкою. Я люблю в салатах багато зелені. Поливаю салат заправкою. Ось така вона в мене вийшла. Кисло-солодка. І з ароматом часнику. І зверху ще присипаю кунжутом, або ж можна присипати ще горіхами підсмаженими. І зверху до салату я додаю фету. Сіль додаєте до смаку, коли перекладаєте томати. Я, наприклад, сильно не підсолюю, тому що фета солена, баклажани солені, заправка.